Минулого тижня Шосткинська громада пережила низку ворожих ударів. дванадцятого грудня російські дрони зруйнували спорткомплекс «Свема». тринадцятого та чотирнадцятого грудня знову атакували нашу територію з різних видів озброєння. Міський голова Микола Нога подякував енергетикам та тим шосткинцям, які допомагали ліквідовувати наслідки обстрілів.
Я хочу висловити слова вдячності всім шосткинцям, працівникам Сумиобленерго, які долучились до справи відновлення енергетичної системи, над якою приходиться працювати. Вона не відновлена в повній мірі. Хочу подякувати спортсменам, активним людям Шостки, які долучились до справи прибирання того неподобства, яке ворог надіяв на нашому спортивному комплексі. Всім, хто захищає Україну.
Фахівці управління з надзвичайних ситуацій працювали минулого тижня над взаємодією оперативних служб, аварійних бригад, сил швидкого реагування під час ліквідації наслідків прильотів, повідомила очільниця відомства Ольга Ткаченко.
Працював штаб по ліквідації надзвичайних ситуацій та штаб по фіксації пошкоджень. Забезпечені аварійні роботи матеріальним резервом, це плити О С Б двісті, в кількості двісті штук, саморізи, гвіздки, таке інше.
Також пані Ткаченко подякувала за допомогу у ліквідації наслідків ворожих атак гуманітарним місіям «Червоний хрест», «Смайл» та «Проліска».
Для розбору завалів та робіт по закриттю та прибиранню, розбору завалів були залучені представники Державної служби надзвичайних ситуацій України, підрядні організації, мешканці нашої громади, міськсвітла. Дякую.
Про організовану роботу з розбору завалів у зруйнованому спорткомплексі «Свема» розповів начальник відділу з розвитку фізичної культури та охорони здоров'я Віктор Ждаміров.
Прибирали наслідки ударів шахедами. Основні зали, те, що залишилось від трибун. Дякую працівникам, тренерам дитячо-юнацької спортивної школи, всім небайдужим та працівникам та, та викладачам Шосткинського хіміко-технологічного коледжу.
Ми вам дякуємо за організацію роботи по прибиранню спортивного комплексу. Молодці, люди, активність, всі зійшлись швидко, оперативно провели таку серйозну відповідальну роботу. Незламність проявили, це велика подяка.
У свою чергу Микола Нога запитав у начальниці відділу молоді Ольги Сакульської, чому працівників відділу молоді не було під час прибирання у спорткомплексі.
Вчора там у спортивному комплексі, ну, мабуть, мабуть, біля ста чоловік було різних людей, які прийшли прибирати, винести, винести, з таким оптимізмом працювали. А чого вас там не було? У мене запитання до вас.
Чого у вас не було особисто? Чому ми всі чекаємо, що хтось якусь команду дасть? Чого прості люди приходять і працюють? А чому ми, працівники?
Міський голова поцікавився у старости Глазівського старостинського округу Павла Небелиці, чи не зазнало пошкоджень село під час атаки кабами увечері чотирнадцятого грудня.
Як ви там жили, там три каби летіло у вас через село.
Поруч.
Дуже гучно було.
Да, два рази дуже.
Нема пошкоджень у, у будинках, нічого.
Ні, об'їхав село, нема, все нормально.
Минулого тижня, окрім традиційного прибирання території міста та вивезення сміття, працівники комунальних служб допомагали закривати вікна після прильотів, проінформував начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко.
І після минулих, і після останнього. Дякую нашим постійним партнерам «Проліски», «Смайлик» за те, що видавали матеріали.
Активно спрацювали комунальники з відновлення роботи ліфтів. За словами пана Милашенка, через перепади напруги вийшли з ладу тридцять підйомників.
На минулому тижні велись роботи по відновленню дванадцяти з них, і роботи активно продовжуються.
У свою чергу міський голова Микола Нога поцікавився у керівника, як виконується його доручення із закриття вікон у під'їздах будинків.
Ви повинні мені сказати не через Фейсбук, коли мені люди пишуть про те, що там, там не закрито, там не закрито. А ви повинні сказати: Микола Петрович, залишилося тридцять шість, дванадцять, вісімнадцять, скільки незакритих під'їздів.
Ті заявки, які ми пропрацювали, ну, половину на минулому тижні, от будемо сьогодні, роботи будуть тривати далі.